Вон, дивіться, заяць. Давай, давай, Бакс! Взять, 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 взять. Ищи, ищи, ищи. Давай, давай. Молодець, молодець. Друзі, всім привіт. Ви на каналі Vova Hunter. Сьогодні по календарю двадцять п'яте січня. І як бачите, ось яка погода. На градуснику плюс сім градусів. Друзі, кінець січня. Середина зими майже. Отака в нас погода, отака ось. Уже пшеничка на полях. Ах, такий парень. <laughs> Ищи, ищи, молодець, молодець. Ищи, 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 давай. Так що, друзі, вийшов знову сьогодні з Баксом, своєю собакою мисливською. Трішки понатаскувати знову. Працює, працює, як бачите, дивіться, з перших секунд. Тільки виліз з машини і пішов, пішов. Штурмує отакі ось терники, посадки. Собака вся в азарті. Не виходили ми з ним на прогулянку два тижні. І шука, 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 шука. Хлопець мотається, молодець, молодець. Дуже гарна робота в собаки. З кожним нашим з ним виходом у нього все краще і краще робота. Мені подобається. Собака прямо в азарті, вся така мотається. Не, не минає, не стісняється, не, не те, що не обминає терників, залазить в них, залазить кожний кущ, пролазить. Десь чує запах і з азартом пробирається туди, лізе, дивіться, мотається. Молодець, молодець, Бакс, ищи, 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 ищи. Давай, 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 молодець, молодець, Бакс, молодець. Дивіться, в терник, пішов, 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 давай, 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 давай. Молодець, молодець, Бакс, молодець. Просто красень. Отак повинна працювати настояща мисливська собака. А не те, що там ходить, ходять собаки коло ніг у хазяїна. Молодець, молодець. Забігав в посадку і вигони на нашу сторону виходить. Да, друзі, ви там писали в коментарях, натаскай мою собаку. Ми привеземо там і дратхара, і гончу просили там. Друзі, я цим не займаюсь. Як бачите, ми самі з ним виходимо раз у дві неділі, получається, тому що зараз така ситуація. Робота, робота на благо країни.
В першу чергу. А як є минутка свободна, десь появляється вихідний день, то виходимо навіть в такі дні, як бачите, нема снігу. Е, мокро, сиро. Ну, все одно, все одно потрібно гуляти з собакою, щоб у вашої собаки проявився мисливський інстинкт, і собака працювала, приносила задоволення в роботі. Дивіться, носиться, носиться, ну, по такому тернику. Бакс, Бакс, молодець, ищи. Ай, молодець. Ищи зайця, ищи. Що там? Молодець, молодець, ищи, взять, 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 взять. Ха-ха-ха. Молодець, собака, молодець. Молодець, Баксик. Ищи, ищи, найдем, по-любому найдем. Так що, друзі, працює, працює, працює пес. На всі сто відсотків віддається в роботі, в, в тій, що в нього закладено в генах. Обов'язково ми сьогодні щось знайдемо. Дивіться, дивіться, що робиться з собакою. У нього дуже велике бажання є знайти сьогодні зайця. Прям дуже велике, я бачу по ньому. <laughs> Ай, молодець, красавчик, давай, давай, давай. Ай, красень, красень, молодець, давай. Оце на, настояща робота мисливського собаки. Гончої. Так що, друзі, не переключаємось. Як бачите, Бакс у великому азарті сьогодні. І ми обов'язково щось сьогодні знайдемо з вами. Вперед! Єсть, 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 знайшов! Взять, Бакс, взять, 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 взять! Побіг, як бачите, друзі, нагнав чітко зайця. Взяв слід. <laughs> Як бачите, було, було полювання. Бах, бах, і зайчик би був. Ось він да лежав. Знайшов його, да? Бакс, молодець. Чітко, чітко, просто супер. Побіг на ту посадку, ну ми на неї вернемося.
Молодець. Ха-ха-ха. Не пойме, не пойме, і чує, дивіться. Ну, де, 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 найди Льошку, де, де Льошка? Отут був заєць. Ось він його нюхає його Льошку. Дивіться, з яким азартом собака рада. <laughs> А, тут зайчик сидів, да? Дивіться, що робиться з собакою. <laughs> Там все, Бакс, побіг заєць, молодець, ти вигнав його на мене. Було б полювання, був би у нас сто відсотків заєць. <laughs> І погнав, погнав, спіймав слід. Мокра, мокра озимина. Як бачите, дуже важко йому. Він і чує слід. Ну дивіться, по мокрому пішов, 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 узяв слід, погнав. Не буду відзивати, хай попрацює. <laughs> Погнав, погнав. Ну, як бачите, <laughs> чудово, чудово, друзі. Он від тієї посадки ми зупинилися, зупинив я машину, з ним виліз. Е, прогулялися ми скільки тут? двісті метрів. двісті метрів, друзі. Є заяць. Було полювання. Уже, уже ми з ним були з, <laughs> з трофеєм. Як бачите, як, які чагарники, ось які густющі. І відмінна, відмінна робота собаки, як бачили, принесла б результат. <laughs> Так що, друзі, це четвертий з ним вихід у мене по натаскуванню. Як у мене працює собака? Напишіть в коментарях. Друзі, п'ять хвилин, заєць знайдений. <laughs> Це просто, не знаю, мене наскільки... <laughs> Друзі, не знаю, там, я думаю, зафіксувала камера, тому що заєць вибіг від мене десять метрів. Це при тому, що я йшов, з вами розмовляв на камеру, говорив, заєць мене зарані почув, і плюс Бакс е, мотався е, на тій стороні посадки, і він вигнав. Іменно на мою посадку заєць вибіг. Іменно на мою сторону заєць вибіг. Як бачили. <laughs> А, супер! Важко йому бігати. Як бачите, сира озимина, сира поле. <laughs> Сиро, мокро, ну все рівно, все рівно. А! Приятно бачити, як працює твоя собака. З яким азартом, та ще й знаходить звіра. <laughs> Зразу не побіг за зайцем. Е, тому що трішки е, заєць, мабуть, почув, як він з цієї сторони Бакс наступає на гілки, е, потріскує, і він вискочив на мою сторону, побіг по сирій землі, по сирій озимині. А Бакс, вибігаючи, учуяв запах і зразу побіг на його льошку. Знайшов його льошку, а аж потім е, потрапив на заячий слід свіжий і погнав зайця в поле. <laughs> Побіг за зайцем. Ну, все чудово, все чудово. Я йшов, як бачили, по озимині з краю. І чітко, чітко заєць вийшов на мене. Е, ну, метрів десять-п'ятнадцять е, максимум. Чудова дистанція, щоб приготуватися, е, відпустити трішки зайку на тридцять-сорок метрів і зробити влучний постріл. Е, те, що й треба. Те, що я хочу від собаки, все чудово. Знайшов, нагнав передо мною зайця, ціль мисливську. Все чудово. Мотається, мотається, мотається. Похвала, похвала, велика похвала Баксові за таку роботу. Неймовірна робота собаки. Молодець, взять! Куропаток нагнав. Цілу кучу. <laughs> Молодець! Підняв куропаточок. Молодець. На куропатку теж працює хай собака. Я йому нічого за це не кажу. Молодець, наоборот, похвала. Куропатку я полювати е, люблю, тому що вона дуже-дуже смачна страва. Правильно приготовлена куропаточка — це делікатес для кожного мисливця.
Звичайно, що перш за усе потрібно натаскувати собаку по зайчику. Це її ціль номер один. Але хай працює по куропаточці, знаходить, піднімає. І по фазанчику ця собака теж спокійно працюватиме, отлично. Погнав, погнав, нагнав куропатку. <laughs> Нагнав куропатку тільки що знову. Погнав, теж його зацікавила куропаточка. Молодець, хай працює на куропатку. Дивіться, скільки нагнав. Знову куропаток. Не знаю, чи видно на камеру. Далекувато. Правда, метрів двадцять від мене. Ну, на куропатку не завжди голос подає. Не такий азарт приносять куропатки собаці, як той самий заєць, лисиця чи косуля. Бажано заходити проти вітру, щоб йшли ми. Так буде краще і для собаки, і для нас знайти звіра і підібратися до нього якнайближче. Кожний звір є, кожного, кожного звіра є свій специфічний запах, і собака його зразу чує. Бачите, піднімає, піднімає носа вгору постійно. Йому так краще орієнтуватися в пошуку звіра. Якщо йдемо за вітром, собака опускає голову і е, винюхує прямо коло землі. А проти вітру він піднімає голову, орієнтується на запах, працює краще при цьому. Я замітив. Більший об'єм е, угідь захвачує.
Перестаємо. Хай трішки зорієнтується. Дивіться, бачите, піднімає голову собака. Лове встрічний, зу, лове зустрічний вітер. Вон, дивіться, заяць! Давай, давай, Бакс! Взять! Взять, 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 взять! Взять, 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 взять! Ищи, ищи, ищи! Давай, давай! Молодець, молодець! Завертає, завертає заяць в нашу посадку, дивіться. Дуже важко собаці бігати по такому полю. Дуже важко. Так, знайдемо льошку. Вертається Бакс. Прогнав е, метрів триста в цей раз. Першого зайця він е, <coughs> був повен сил. Собака і прогнав майже аж до тієї посадки через усе поле. Як бачите, на лапах позалипала он земля, дуже важко собаці бігти. Ну, все одно ми знайшли зайця. Було б, я ж говорю, полювання. Був би добутий заєць. Як не перший, так другий. Без проблем. Ми з, з Баксом знаходимо зайчиків. Е, заєць повернув в цю посадочку, де ми зараз йдемо. Зараз ми підемо, він знайде той слід свіжий, хай ще попрацює по тому сліду, а може і зайчик там заліг. Знайдемо знову. Е, отакі діла, друзі. Льошку, льошку, льошку хочу вам показати, де лежав заєць. Ось льошка, дивіться. Ось льошечка. Ось льошечка. Да, Баксик, ось льошечка, зайчика.
Да, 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 зайчика, зайчика Льошка, да. <laughs> Да, дивіться як. Радіє. Да, да, бачиш, де зайчик лежить? <laughs> Молодець, молодець, Баксик, давай, шукай, пішли далі. Найдемо і третього зайця сьогодні. Та все, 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 Бакс, давай, давай, слідущого. <laughs> Не дає покоя. Друзі, як бачили, все чудово. Знайшли ми другого зайця. Без проблем, без проблем. Те, що я і говорив, заєць дуже близько до себе підпустив із-за того, що ми пішли проти вітру. Проти вітру з Баксом. Я бачу, що Бакс десь щось учуває, піднімає постійно голову, призупиняється, десь свіжий слід, десь тут заєць є. Я трішки теж почав, зрозумів, обратив внимання на це, що мій собака мені дає сигнал, що десь тут щось заховане є. Е, в оцій окрузі він працював, постійно піднімав голову, десь запах він чув, десь ми приближалися до нього, як бачили, підійшли ми до зайця метрів вісім-десять, це максимум, друзі. Знайшов я льошку, вам тільки що все показав. Дуже все просто, чудово. Е, так що так. <laughs> А, друзі, просто чудово, просто неймовірна сьогодні прогулянка. Просто получаю від цього дуже велике задоволення від свого собаки, від його роботи. Молодець. Ось, друзі, Бакс знайшов заячу льошечку. Дивіться, яка ком- компактна яка. Собі норка. Клас. І під оцей очеретик залазить, дивіться. Сидів ось його жає заяча шерсть. Бачите, який хатинка. Да, Баксик, ко мне, ко мне. <laughs> Молодець, молодець, Бакс. Вибирайте отакі е, поля, де озимина більшість, там, де кормьошка у зайця є. Е, він ночі тут кормиться на цьому полі. І зазвичай в отаких посадках, у такій травичці робить собі льошки і відпочиває днем.
Е, із своєї практики, по таких, е, там де багато завалів, е, палки, він туди більшість не йде, а е, як бачите, метрів е, п'ять-сім отакої густої травички із такими е, мелкими кущиками, деревцями. І він робить серед них отакі льожечки собі. В більшості випадків заєць ховається е, тут. Е, і заєць також він не дурний, лягає е, то від лисиці, то від собак бродячих тікати. Він не лягає в оті коряги, тому що якщо е, якийсь його хижак натрапить на нього, йому не буде шансів вибратися із тих коряг, а у хижака більше шансів появиться, щоб його впіймати там. Так що, друзі, вибирайте більшість отаку місцевість від посадки отакі, отаку травичку, балочки з такою травичкою. І він ближче до окраїни лежить. Ближче до окраїни знаходиться там його хатки, льошки. Место, Бакс, место. Молодець, молодець, молодець. Іди туди. Опа. Молодець. <laughs> Нагулявся. Знайшов зайчиків. Молодець, молодець, Бакс, молодець. Молодець. Замазаний, да? Лапа Нікіта. <laughs> Молодець, молодець. Гарна прогулянка була сьогодні. Молодець, молодець. Молодець. Так що, друзі, отака була прогулянка. Находили ми з ним сьогодні нормально. Два поля обійшли майже в круг. Кілометрів до десяти, так, я думаю, є, однозначно. Як говорять, треба проходити десять шагів у день. Ми цю норму сьогодні виконали. Хто десять, а хто більше. Да, Баксик? <laughs> Ех ти такий. Находився, собака заморилась. Набігався, як бачите, їй теж нелегко на лапах ось які. Тягати за собою брод такий. Грязюку тягати. І я, друзі, налазився теж. Ну, ми знайшли сьогодні під вистріл два зайця. Третього він знайшов у льошки. Знайшов далі, ну він відбіг від мене метрів сто. Е, я його не замітив. А свіжу льошку я вже підійшов, він її обробляв. Бакс, я чув, за кимсь погнався, да, підняв е, із льошки зайця. Так що такі, друзі, діла. Були і коропаточки сьогодні знаходив. Нагулялись, нагулялися ми сьогодні з Баксом. Було чудово. Прогулянка вдала, натаскування теж сьогодні Пройшло нормальним чином. Трішки погода цьому не сприяє, але нормально, нормально. А! Все, друзі, на цій ноті буду прощатися з вами. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. Гуляємо ми з ним в різну погоду. Стараюсь натаскувати собаку по максимуму. Так що якось так. Будьте здорові, мирного неба. Всім пока.